Мої вітання! У даному відео я вам покажу ознаки сірої гнилі на пеларгонії, які ви можете бачити, якщо ваша пеларгонія дуже загущена. І якраз після обрізки моїх кущів пеларгоній я вам покажу ті живці, які мають такі ознаки, аби ви убезпечили свою рослину у подальшому. Переходимо безпосередньо до роботи. Всім привіт, любі друзі! З вами Сергій і ви на українському каналі Plant Helper. Ось такі кущики лишилися після обрізки пеларгоній. Посилання про три серії, три випуски про обрізку однорічної, дворічної, трирічної пеларгонії у посиланні до даного відео та у підказках додам. А в даному випадку, які живці я отримав. Є гарні живці, бутони я, звісно, буду видаляти. Всі живці я сортую за категоріями. Перша категорія – все як я звик із комерційного вирощування рослин, в якому маю більше досвіду. Друга категорія погірше. І третє – це те, що а, взагалі не кондиційне. От, не кондиційне. Ось вам показую, якраз є три етапи розвитку сірої гнилі на пеларгонії, з чого вона починається і яким чином далі розвивається. Детально і з конкретними препаратами, і з періодичністю я ділився з вами рецептами у своєму телеграм-каналі стосовно і даного ураження гниллю, а також іржі на рослинах. Іржа може уражувати і пеларгонії теж, особливо там троянди, дуже часто фікуси лірата із великими листями. Тому е, переходьте в телеграм-канал та підписуйтесь, аби не пропустити дієві рецепти в кожному періоді року, тому що взимку, влітку, восени свої хвороби і проблеми. Ось у нас прям як у підручнику канонічні, але не рівняння, як в математиці, а канонічні випадки, як сіра гниль розвивається і чому. Перше, чому вона розвивається. Якщо ваші кущі загущені, а я повирізав разом з вами ось такі о, старі гілки і звертав увагу на те, що загущуватися кущі не можуть, інакше у них вентиляція всередині погіршується і там розвиваються патогени, особливо якщо В приміщенні і висока вологість, і висока концентрація патогенів, відбувається перша стадія з ураження сірої гнилі. Відбувається це як то звичайна така пліснява, можна сказати, і ви можете її сплутати із тим, що просто листочок у вас десь там запрівся. Так, він запрівся і став уже жертвою ось у цих патогенів. Якщо ви ось такий листочок, це, як правило, сухі листки, сухі суцвіття, які ви вчасно не прибираєте, вони із такої стадії переходять на наступну стадію, всього їх чотири. Цей живець геть уже а, м'який, хоча і ці були підсушені теж. Але через те, що ось оця сіра гниль, і так само, як і бактеріози, інші хвороби уражують судини, рослини швидше в'януть. Якщо ви, наприклад, наприклад, зрізали живці, а вони стоять зів'ялі, це значить, що у них із судинами проблеми. Ну і з живленням також. Ось такі некрози – це друга стадія сірої гнилі. Вона із такої, скажімо так, з епіцентра, де вона розвилась, переноситься у тканини рослин. Це вже друга стадія. Ви можете це перепутати із фізичним якимось пошкодженням, механічним, але ж насправді це вже ураження глибше. Стадія номер три. На ось цій ураженій ділянці теж з'являється таке опушення. І якраз ось тут ви можете вже спостерігати, що є такі краї, да, як, ну, хто інфекціоніст, той чудово знає, які хвороби, в тому числі і венеричні, мають ось такі, як шанкри, да? І це ознака уже саме інфекційного зараження, яке відбувається уже у середині тканин. Тобто з цього, з цієї стадії номер три, один, два і це три, рослина вже слугує сама джерелом зараження, або ось її частини заражають інші здорові частини. Такі гілки я зібрав, звісно, їх викинув, але все, що подалі і не уражене, іще можна брати, але слідкуйте за тим, щоб на перших трьох стадіях іще можна брати живці, Але ознакою того, що вони не уражені, є судинна провідність. Тобто зняли живці, побачили, що вони не так в'януть, вкорінюємо. І те ж саме і квітків. Квіток стосується. Ось я поставив квітки навіть у воду, вони набралися води, хоча б були зів'ялі. Судини у них в порядку. Якщо ваш живець а, перетворився у ганчірку, навіть після декілька годин, а, після того, як ви його зрізали із такої другої, третьої стадії, а, просто викидайте. Або якщо дуже цінний сорт, замочуйте в фунгіциді. Прямо дивіться, щоб живець набрався цього розчину лікувального, да, такого хімічного. І далі тоді саджайте. Четверта стадія. На четвертій стадії це вже однозначно смітник, тому що на четвертій стадії відбуваються ось такі порушення. Крім того, що сіра гниль уражує повністю судини, це вже не локальні ураження, як то шанкри по типу тут, це вже інше, це вже повністю о, ну, такий закальцьований вузол повністю по стовбуру. Шансів немає. Це значить, що судини, що угору, що вниз, як ксилема, так і флоема, уражені, тому що всередині, якщо ви розріжете, буде чорний стовбур. Друге. Якщо ви подивитесь на зріз, зріз уже буде чорний. Те, що я вам і кажу, ксилема і флоема вже повністю уражені. Якщо на таких живцях, які ще відносно життєздатні, немає ознаки чорних ділянок, тобто судини іще не сильно уражені, але є початкові ознаки там, де кутикула зруйнована, рослина тільки проникає всередину, вкручується і приживається. Тут м, теж немає чистий зріз. На перших двох немає. На третій стадії вже будуть чорні зони. Ну, ось вони. Це так само, як антракноз. На картоплі зрізаєте стебла, ну, на томатах. І якщо от антракноз, там буде прям чорні пучки всередині. Можуть бути ось такі прям точки, точки, точки по всіх. Це якщо там грибкові, то вже тоді склероції гриба уражують всю рослину, і це також заразна стадія.
Я беру руками ці всі живці, тому що при відсутності механічних пошкоджень, при тому, що я обробив рослини завчасно, плюс добра вентиляція і не така висока вологість, зараження, точніше перенос інфекції на здорові рослини не відбувається. Але ось ці чотири стадії майте на увазі, з цим ми ще можемо якось працювати. Перші два ці, прошу, відкидайте або запасайтесь фунгіцидами. Всім гарного дня!